Образне перетворення. Спробую якось пояснити з позиції креативної імпровізації. Що таке образ? Образом може бути будь-що, в дотику до чого людина асоціює. Саме момент асоціативного сприйняття того чи іншого предмету, об'єкту, рослини, тварини, людини, явища природи та будь-чого робить це знане якимось іншим. Я бачу старе дерево, зломане вітром. Ще хтось бачить це дерево старе, зломане вітром. Багато людей бачать це дерево старе, яке є зломане вітром. І кожен може сказати найскоріше: дивись, який вітер був вночі, він зламав оце дерево. Напевно, старе, протрухлявіло, тому й зламалося. Так говорять більшість людей. А меншість можуть сказати зовсім щось неочікуване. Часом просто парадоксальне, страшне або смішне, тому що митець у всьому бачить ще щось. Тому що бачення митця, сприйняття натури, природи митця є іншим. Так, очі сприймають то саме. Наші об'єктиви об'єктивно фотографують Все, що нас оточує. Але те, що робиться ось тут і тут, коли сходяться ці дві потужні території розуму, духу, душі, і починається образне творення або образне перетворення, асоціативність. Що таке асоціативність? Ну, можна почитати в Вікіпедії або в різних там книжках дуже багато визначень, що таке асоціація. Асоціація. Не знаю. Не знаю. Як казав Мінетті, я позбавив себе класичної літератури. Я позбавив себе наукової літератури. Я позбавив себе будь-якої літератури і будь-яких визначень мистецтвознавства. Все це мертве. Все це опале листя в сьогоднішній день. Це позиція митця. Своє особисте бачення і розуміння предмету творчості. Інакше ти завжди будеш намагатися уподібнюватися, будеш завжди намагатися догодити всім, починаючи від режисера, драматурга, мистецтвознавців, критиків, директорів театрів, публіки. Ну як же ж, опінія публічна, це ж ой-ой-ой, о-хо-хо, це ж слава, це ж моє визнання, це ж мій капітал. Я стільки років напрацьовував це все. Ну і що? Зліпили з тебе або кумира, або, не дай Бог, ідола. І потім тільки пукне щось не так. Все. Зразу, ага, ага, ой, ага, ура! Так йому і треба. Шалений світ. Перетворення асоціації. Простий приклад, наприклад, я часто говорю про те, що кожен з нас, людей живих, має всередині так якби таку пустоту. І чим більше ця порожнеча, тим більший об'єм, в який може потрапити більша місткість, більше інформації. Уявіть собі, що це така велика, велика, велика посудина, стіни якої обклеєні дзеркалами маленькими, різними, різних кольорів, різних форм. І все Вся ця галактика цих дзеркал реагує на будь-який промінчик світла того, на чому зупиняється наша увага. І воно входить туди, як промінь, і відбивається від кожного. І кожне дзеркальце – це є якийсь досвід. Кожне дзеркальце – це є якийсь певний зміст. Кожне дзеркальце – це є якась конкретна форма. Кожне дзеркало – це є певний твір митців за всю історію нашого виду, як людей на цій планеті. Ось що таке асоціація. От так. Тому треба дуже багато бачити. Треба дуже багато дивитися художніх творів на виставках, вистави, фільми, читати. Для того, щоб, дивлячись на що-небудь, на що інша людина ніколи не зверне свою увагу, побачити от у цьому листку засушеному обличчя дитини. А тут креветка. А тут, о, а тут така риба пащеку розкрила. І все. І вже не листя, і вже не трава, і вже пішли якісь історії, пригоди. Почався процес творчий. Асоціативне мислення. Притаманно кожній людині. Ми часто в житті в когось бачимо: о, ага, <laughs> дивися, я думав, що це мій знайомий. А скільки разів ми обманювалися, казали: привіт, Петре. Я не Петро. Ух ти, пробачте, будь ласка, <laughs> ви так схожі на мого однокласника, я думав, це він. До побачення. Почекайте, почекайте, ну вже, якщо познайомилися, може підемо каву вип'ємо, поговоримо. Мене звати Василь, а мене Олег. Бачите, пішла історія. Все, пішов процес. Неможливо не Відчути, як в маленькому народжується щось велике. Це і є творчість. Ну, зрозуміло, талант. Хто має талант, той, ну, талант – це даність. Але талант без праці щоденної – ніщо. Він просто зникає. Талант – це як свічка, запалена Богом і дана тобі в руки. І ти мусиш берегти це полум'я, берегти цю свічку, бо вона освітлює не тільки тобі твою дорогу в житті, а й іншим. А що значить берегти? Що значить берегти світло своєї свічки, таланту? Праця. Праця постійна. Постійно привчати себе дивитися на світ, намагатися побачити щось нове, незнане, неочікуване, бавитися, бавитися зі своєю щосністю, <laughs> постійно щось собі, як Луї де Фюнес, створювати якусь певну гру. А? Ну, що ти? <laughs> Ну, а я, актор повинен грати тільки на сцені. Якщо актор грає в житті, він вихолощується і потім на сцені не може нічого грати. Дурниці це все, актор повинен постійно грати. Навіть коли вмирає. Актор класно, найкраще грає мертве тіло актор. Тому проважають в останню путь кожного актора оплесками. Ну. Спокійно, спокійно. I'll see you in heaven. <laughs> Ай-яй-яй-яй. Асоціації. Історії, історії. Слухайте історії, розповідайте історії, вигадуйте історії, брешіть. Актор не може бути скучним, нудним в товаристві, в середовищі.
Хоча б для себе. Можливо, тому нас так тягне до акторів, бо вони не прості люди. А? Вони інші. Інші. Вони інші. Там, де всі мовчать, завжди є той, хто промовляє. Його голова є інакша. Він говорить інакше. Вчиняє інакше. І вмирає. <laughs> Інакше. В цій голові, шановні, все складається інакше. Інакші книжки були прочитані, інакші філософії проштудійовані, інакші методи створені. Все, все інакше. Сприйняття натури інакше. А в цілому все це тільки ілюзія. Ілюзія. Так. Цей реалістичний світ був би надто нудним, якби не було митців, які перетворюють цю нудоту в ілюзію краси мистецтва.